З шаблями у костюмах та під барабанний бій близько з десяток акторів на сцені обласного театру імені Гоголя репетирують сцену вишколу запорізьких козаків. Це один із епізодів вистави «Тарас Бульба». Старшого сина Тараса Бульби Остапа грає полтавський актор Тарас Краюха. У нього одна з головних ролей. Найскладніша для нього, каже, сцена страти.
Коли ти якби йдеш на ешафот, так, коли тобі потрібно померти, і як персонаж ти повинен розуміти, що це твої останні секунди. Ти ж все пропускаєш через себе, якби ти е, намагаєшся повністю відчути всі, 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 всі ці болі, так, всі ці муки, якось, даби зіграти його правильно, щоб люди повірили. Звісно, потім відходиш ти після вистави, десь не балакаєш, можливо, якусь там годину, дві-три, щоб виключитися і вже знову якби піти Тарасом Краюхою додому, а не Остапом Бульбою.
Роль матері Остапа та Андрія, а ще дружини Тараса Бульби грає Катерина Філатова. Жінка працює в театрі вже понад тридцять років.
Те, що касається, стосується дітей своїх, дітей наших синів проводжають в, на війну, це материнське, це кожна мати буде плакати, співчу, не співчувати, плакати мати буде, відчувати, але вона нічого не може зробити. Вона ж нічого не може зробити. Батько такий. Зараз війна йде, реальна йде війна. І ми в театрі показуємо цю виставу, щоб глядач зміг відчути, як воно насправді.
Ми говоримо про незалежність, ми говоримо про боротьбу з ворогами, ми говоримо про релігію, про віру, про відданість братству. Але знову ж таки один колосальний мінус твору – це те, що постійно всі п'ють. І е, якось дуже важко від цього було відхараскатись.
Виставу «Тарас Бульба» за твором Миколи Гоголя у закладі покажуть вперше, каже керівниця літературно-драматичної частини театру Ольга Коваленко. Готуватися почали навесні.
Після карантинних моментів наші цехи під час того, як весь театр працював, не працював на глядача, це відбувалося виготовлення декорацій, виготовлення костюмів. У нас розпочалася підготовка задовго до того, як приїхав до нас режисер. Тобто це робота спочатку ведеться підготовча, це робота режисера з художником над ескізами, над всіма технічними моментами, і потім вже момент виходу на сцену.
Прем'єру вистави покажуть на День Незалежності України двадцять четвертого серпня. Дарина Литвак, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.